Слава Збройним силам України! Дісталися ми до нашої Моніки. Починаю відео не з зовсім звичного ракурсу, з протилежного боку даного поля, бо треба вам трошки пожалітися. Але перед цим спонукаю вас підтримувати наші Збройні сили. Дуже вас прошу звернути увагу на наш збір. Хлопці з артилерійського підрозділу «KRAKEN» до нас звернулися, щоб ми е, змогли їм допомогти у зборі на автівку, яка їм дуже потрібна. Це вони буса хочуть придбати для підвозу Б К, палива, інших е, паливомастильних матеріалів, загалом по цілях, які їм потрібні. Звернення хлопців ставлю зараз.
Вітаю вас, дорогі українці! Ми артилеристи спецпідрозділу «KRAKEN». Дякуємо вам, що ви з нами в цій боротьбі. Вже майже два роки ви жодного разу не залишали нас в біді. На жаль, в умовах війни наші коні дуже страждають, тому просимо вас долучитися до збору на авто, яке вже сьогодні потрібно нам для виконання бойових завдань. Це бус, який може підвести Б К, провізію, паливо або просто сховати нас від негоди під час чергування. Слава Україні! Героям слава!
І тут же хочу сказати, що ви неймовірні, бо ми цей збір вже оголошували декілька разів і дуже багато людей відгукнулося. І того ми маємо вже на рахунку більше як сто десять тисяч гривень. Там щось сорок, виходить, залишилось для цілі хлопцям. Залишилось дуже небагато. Благаю вас, долучайтеся теж і не залишайтеся осторонь. Тому що це наші захисники, які роблять найважчу роботу в світі. І найнебезпечнішу. Посилання на збір буде в описі. Отже, косимо кукурудзу. Це у нас остання кукурудза в цьому році. Моніка триста п'ятдесят ем ве. Брали ми її в дистриб'ютора ен пе а «Пілігрим». Вже я не знаю <laughs> скільки років, років п'ять, напевно, шість працюємо з цим дистриб'ютором. Е, реально, так, вони заходять на демо-поля, я це все показую, як воно от росте, як воно це, але їх може порекомендувати навіть і просто так. Реально, не було, навіть не було ніяких е, таких ситуацій, які ми там полюбовно вирішували, що я там нічого не показував. Просто люди присилають нормальні насіння вчасно, по нормальній ціні і з нормальною якістю. Е, власне, я бачу, що від Моніки ми відмовлятися не будемо. Це наша <laughs> топ, так би мовити, кукурудза для нас. Е, але треба зробити невеличкий такий постскриптум. Е, було відео, ми збирали е, кукурудзу Євросем Меган і кукурудзу від Агроритма А Р сто вісімдесят один нуль один К. Питання там було по волозі. Значить, нас дуже підвів вологомір. Його треба було калібрувати. Ну, це ми вже дізналися пізніше. Значить, яка передмова? По волозі, значить, Моніка дев'ять, ой, Моніка кажу, Меган дев'ять відсотків була, вісім-дев'ять, грубо кажучи. А АР десять одинадцять максимум. По вологоміру показувало чотирнадцять з половиною і шістнадцять з половиною відповідно. Моніка по нашому вологоміру взагалі показувала вісімнадцять. Але це вже я забігаю трошки наперед. Перед тим ми засумнівалися, тому що завантажили ж сушку з Меган, і коли її підсушили, то вона почала дуже тріскатися. Як виявилося, ми висушили її до семи відсотків. Чому ми її сушимо? Для тих, хто може натрапив відео перший раз. Тому що елеватори накручують зверху два відсотки. Тобто, коли ви привозите їм базу, вони ставлять вам шістнадцять і починають вас, з вас ще знімати. Було вирішено, щоб вбити двох зайців одним пострілом, е, просушити, щоб не знімали, і забрати дроблене зерно, яке було після комбайну, щоб не знімали відсотки на дроблене зерно. І того у нас вийшла така ситуація. На <laughs> сушку вже в першій сушці ми поняли, що щось не так, поняли, що це вологомір нас дрючить, і виправили цю ситуацію. Зараз його відкалібрували, перевірили по сто разів, все нормально, все супер. Моніка зараз у нас чотирнадцять, чотирнадцять і п'ять, тринадцять і вісім, п'ятнадцять. Я маю на увазі, це по полю. Отак їдеш, різна вологість. Чому? Ближче до балки у нас тут вологіша кукурудза, а ближче до дороги і до посадки трошки менша вологість. Тому все рівно приходиться її трошки хвилин сорок проганять через сушарку. Ну а тепер пожалітися. Ось дивіться, я думаю, ви вже кадри ці страшненькі побачили. Це я стою над, перед, біля лісосмуги, коротше кажучи. І тут просто жесть, жесть капітальна. Був у нас дощ такий літом, коротше кажучи, як уже качани були молочні, з вітром. Ну, ми сюди не їздили, воно так і видно не було. А тут отакий капздець робиться. Поваляло, дуже кукурудзу поваляло. З цього краю ми скосили тільки чотири рядки кукурудзи, яка стояла. А так от оце десять метрів, грубо кажучи, все отак лежить. От бачите, поодинокі стоять, але вони без качанів, ми їх навіть і не збирали. Оце така тут біда. І отак от від лісосмуги теж показую, дивіться, лежить почорнівше.
Це ніхто тут не бігав, не їздив, нічого, якби не кабани у нас такого, ну, може навіть десь кабанчики там і є, але їх небагато, вони такого тут нічого не роблять. Тут нема ніяких слідів, нічого. Ось о, вітром положило, дивіться. І оце відсотків десять поля. Оце тут, до балки, отуди ближче, з балки є такі плями. Ну, думаю, з комбайна ще покатаємося, покажу вам. Оце трошки хочеться вам пожалітися, пожалітися. По чистоті поля, е, ну, чистіше, я б скажу, тут чистіше набагато, ніж на попередніх полях. Е, є місцинки теж, є з гірчаком плями, які поставили раком, вибачте, кукурудзу, там вона маленька, ну, згоріла, коротше кажучи. Ну, в основному все рівно вона така, метр вісімдесят, стандартний її зріст, качанчики є різні, є такі дебелі, є трошки менші. Зараз подивимося. Ну, ситуація така. По врожайності ще не скажу, ще не рахували. Зараз більш точно порахуємо і далі вже в відео вам розповім. Ось таке. Ну, це середній. Є трошки більше, є трошки менше. Але тим не менш. Ну, сподіваємося, що полтинничок натягнемо і то буде добре. Оце таке діло. По поваляному, ну, я ж кажу, оце тут, так, по гонах більш-менш, ближче до балки, там капець. І тут оце під посадкою теж жесть повна. Десь гек... гектарчик, напевно, в сумі гектарчик назбирається. Дуже шкода. Ну, тим не менш, що ж поробиш. Ось, о, дивіться, раз, ну, разом з корінням, коротше, вирвано. Вітром, виходить. Ну, нема слідів, я ж кажу, не, не звірів там, нічиїх слідів немає. Це вже качанчики поїли, якби що вони валялися, може хтось там і був тут щось. Ну, це не масове таке явище, що стосується, скажімо, диких звірів якихось наших, так, які у нас тут можуть бути. Ну, у нас тут таке. Косулі якісь бігають, чи козулі, і все. І лісосмуги по... Ну, тут широченька, а так по п'ять метрів, так що що там може розводитися. Проводиться жнива, нормально все. Якби елеватори були ще по-людськи, то ніхто б оце сушкою не займався і було б взагалі кайф. Висипали просто-напросто в бурт та і все. А так приходиться ще трошки гратися. Ну, так як процес сушки достатньо швидкий, то от я ж кажу, зараз от першу машину я з поля зразу повіз, ми завантажили сушку, Юра займається, там сорок хвилин проганяє, потім ще там остудить, от зараз тридцять вісім, це ще десять хвилинок йому працювати пальниками, а потім буде вже остужувати її.
А я потім якось приїду машиною, вивантажуся, вивантажу сушку і потім наступну машину також сьогодні засипемо. Ну, коротше, в день у нас три сушки легко. А якби так, щоб зі складу можна було сушити чотири-п'ять сушок в день. <laughs> Оце от продуктивність сушки. Оце вже я розумію, а не два, там, як ото одна заправка у нас була, ми за світловий день робили пару сушок, якщо зганяли з вісімнадцятої вологи. Але з реальної вісімнадцятої вологи, а не те, що нам показав наш вологомір. Тобто підсумок того, що раджу перевіряти вам ваші девайси. Ну і думаю, що це не важливо, який бренд, тому що все може сьогодні працює, працює, а завтра ви вже будете міряти вашу кукурудзу, в якій буде база, а ви будете чекати, поки вона висохне до вісімнадцяти, чи висохне з вісімнадцяти до чотирнадцяти. І питаннячко, відповідь на питання, чому ж не збирали тоді раніше кукурудзу, що ми її так перестояли, тому що не було місця в ангарі. Займалися соняшником, його перевіванням, складуванням, наведенням порядку, і тому його просто тупо нікуди було е, складувати. Так що якось так.
Ось те, що казав у балки. Такі самі плями, отут покрутило, повертіло. Скоріше за все, тут вода може неслася навіть. Ну так. І сама дебела кукурудза, отут, як завжди, отак біля балки, тут вона по три метри і зразу, от, зразу сипать починає в бункер повеселіше. Ну, недовго. Он який качаняка лежить. Ото, блін, центнер на шістдесят, на сімдесят. А наші цьогорічні реалії десь на сорок по Моніці. Волога залікова чотирнадцять, чотирнадцять з половиною, в принципі, можна так е, донести інформацію, але все рівно, як я казав, проганяємо через сушарку. Коротше, під, підсумок такий зробили з батьком тут, оце ж поки їздили, не знімав, дивився, що там, як там, ну, разом як каталися. Е, ну, десь гектар на оце поле в тринадцять гектарів пішло по сраці. Ну, по сраці прямо. Тут є ще такі плеса, чи вже нема? Нема? Ну, от лівіше отут такі були плеса, декілька тут, пару, там, там. Гірчак, коротше, дав просратися кукурудзі. Е, так, загальний вигляд ось у неї отакий. Тут трошки менше, до балки там трошки більша кукурудза буде. І оці плеса, що витоптані, чи вітром, чи чим, що я вам казав, коротше, вони є і на, були і тут, на цьому боці поля. Щось таке, неначе щось інше там, коротше, не вітер, а щось було. Чи кабани, може, чи косулі, може, перебіжні якісь від війни, які тікали, чи Бог його знає. Ну, коротше, от щось новеньке у нас завелося. Бо неначе як і на дощ і не схоже. Ну, був у нас тоді дощ з вітром, ну, ну, не знаю, таке, вроді би такого наробити не должен був. Бо от багато плям, як ото інопланетяни, ну, правда, інопланетяни викатували прям в ноль, а тут так, повалено, слідів вже не видно. Так, я дивився, немає ні копит, нічого не бачу я цього. Може, замулило, може, давно це було. Бог його знає, коли вони там його, якщо е, якась живність, то коли вони його поваляли, а потім дощ пройшов і замулив. По чистоті тут ось зараз от амброзії трохи де-інде є. Ну, в принципі, я би сказав, щоб не дуже й багато.
Але, тим не менш, отакий результат ми маємо. До балки там, да, бомба йде. Е- і лівіше отут ходили пару гектарів назад, трошки більша врожайність була. Коротше, е, получалось, що два круга, да? Два круга, повний-повний бункер, трошки навіть розсовував, бо, бо бувало не вміщалося. Ну це десь п'ять двісті там у нас, ну грубо кажучи, десь так, не більше. Це там сорок три сорок п'ять центнер, ну плюс-мінус хай буде, по нагони я маю на увазі, якщо помножити. А сюди вже трошки менше, бо більше було плес. Ось, ось о, місцина ця ось витоптана. Ну, от таке. Ну, от щось неясне, коротше. Загадка, якась загадка. І тому, виходить, десь по сорок центнер повинно бути по Моніці. І плюс, якби все по-людськи, ніхто б її не сушив, ніхто б з нею не грався. Бур'яни ті, що навіть у нас, може, де там і потрапляли, вони, комбайн я маю на увазі, вони у нас благо... благополучно відсіваються отам в решетах, тому що по зерну так не видно бур'янів. Ну, ясна справа, що елеватор найде, як то кажуть, візьме своїх, підкине пару насінин і скаже, що у вас там амброзія була, навіть якщо у вас її не було. Ну, ми її будемо доопрацьовувати, тому у нас її не буде в кукурудзі. Зараз спускаємося до балки. Тут от трошки вона буде вища. Сирійський ваточник є, щось знову голову свою підняв. Багацько його тут спостерігається. І навіть біля посадки, блін, появився. То раніше був тільки по балки, а це, видно, якось однесло його чимось вже і до посадки. Ось о. Сирійський ваточник трясся йому. Ой, щоб йому добре жилося. Так, і по балці отут теж отаке неясно, чи плеса витоптані, чи водою. Ну, хоча такого потоку води якби не видно, бо були, ми бачили колись, як потік води по цій балці йде, то там воно в один бік все кладеться, а тут так воно.
Ну, а тут
Ну, он, да, он пляма така положена, ну, тут точно води якось, ну і нема змиву такого, не видно, коротше кажучи. Такого дощу не було. І ось вище ось о плесо ось повалене, ось бачите, оп, закінчилась кукуруза. І пішла. Ну тут вона дебела, тут вона більше двох метрів. Тут вона питається компенсувати.
там, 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 ну,
Що там, і там є, да? А, он і здоровий. Ну, коротше, от щось диви. А, чого, мені показалось бугорок.
ось, ось пішло.
Ну є, є, якісь от такі міні-тропи якісь, чи Бог його знає, коротше, що. Ну, щось новеньке для нас. Такого раніше ми не бачили і не чули, і не знайомі з таким були. Ну, а тепер будемо. Ну, тут от по чистоті, тут взагалі чисто, грубо кажучи, де-інде там який кущик стоїть. Ну, таке.
Ну що ж, на фінішній прямій передостанній бункер. Тут уже на клинок пішли, нічого не видно, правда, фонаря не взяв з собою, але підсумувати потрібно. Дякуємо за те, що є, дякуємо за те, що живі, дякуємо Збройним силам за кожен день в Україні. Допомагайте українській армії. Ну а ми допрацьовуємо площу з кукурудзою і зі жнивами у цьому році на наших полях ми тьфу-тьфу, впораємося.